Привіт, Ігоре, привіт. Бачу, що ти мені в чат написав. Так, у нас сьогодні з вами
Ранкова зустріч.
перший день у тижні. Ми з вами починаємо роботу, як завжди. Тепер будемо починати з ранкової зустрічі. Вас вітає понеділок. Понеділок вас вітає, вдалий тиждень обіцяє. Так, який у вас сьогодні настрій? Ви можете писати мені реакцію, там, де у вас чат. Реакція, і поставити собі смайлик. Я побачу, який у вас Доброго
А ну,
Я знаю, я умею, я умею.
ранку.
Ты в чат заходи.
Чат не обов'язково заходити, можна реакцією поставити. О, вітаю, Полінко. Ти мене чуєш?
Ну, ставь смайлик какой-то.
Оля.
Уже разные смайлики.
Дуже шкода. Так, ну що, ага, Веронічка поставила смайлик. І Юля поставила смайлик.
Вот так.
Ага, Тимур написав мені в чат, і Ігор написав, всі сонні. Ну, давайте прокидайтеся, якраз ранкова зустріч нам для того, щоб
А я уже прокинулся.
прокинутись.
Это еще было тогда, пару минут назад.
Давай.
Вітаю всіх, хто приєднався. Ранкова зустріч якраз для того, щоб налаштуватися на роботу. Так, Поля Лавриненко поставила сердечко собі на аватарку. Добре, бачу. Дітки, тренуйтеся. Я бачу, що не всі з вас ставлять реакцію. Ви коли ставите реакцію, то я на вашому зображенні бачу позначку і розумію, який у вас настрій. Ну, або можна в чат написати. Гаразд. Так, сподіваюся, що день у нас сьогодні пройде продуктивно. Ми багато чого з вами встигнемо, зробимо і навчимось. Так, Даринка мені написала в чат сердечко. Добре. Добре. Так, яка сьогодні погода, Тимурчику?
Погода мрачна.
Похмура, але сьогодні більш сонячно, ніж вчора, так?
Так.
Так, більш сонячно. Який стан неба, Юля?
Прохолодно. Що?
Стан неба який?
Не похмуро.
Сонячно, хмарно чи похмуро?
Сонячно.
Сонячно. Чи були опади, Ігоре?
Ні. Ні.
Опадів не було. Температуру повітря хто подивився вже?
Ігоре, ти подивився, будь ласка.
12 градусів.
12 градусів. До речі, Ага.
9 градусів.
Як подивитися температуру повітря? В більшості осель, на більшості вікон люди собі прикріплюють ось такий прилад. Як він називається?
Градус.
Термометр він називається. Термометр. Якщо стовпчик, от на ньому є стовпчик такий, який рухається залежно від температури. І от якщо стовпчик піднімається вище нуля, то це означає, що температура плюсова. От зараз у нас температура десь ось тут, плюс 12, 10 і дві маленькі поділки. А якщо температура опускається нижче нуля, і ось тут десь позначки, то це означає, що це мінус і доволі прохолодно. Так, ну, сподіваюся, коли ми з вами вийдемо до школи навчатися очно, ми з вами навчимося користуватися таким термометром. Або ще ж як можна подивитися температуру, якщо такого термометра немає?
В інтернеті.
В інтернеті можна глянути, так? На телефоні можна глянути.
Или приложение, которое у вас, когда вы купили телефон, у вас там есть такое приложение.
Додаток такий є, який також показує температуру. Так, гаразд. Яка пора року зараз? Можете разом сказати.
Осінь.
Осінь. Яке сьогодні число?
П'яте.
П'яте. А день тижня?
Понеділок.
Понеділок. А чи знаєте ви, які свята святкують у понеділок 5 вересня?
Ні.
Прочитайте, будь ласка.
А де читати?
А картинку бачите?
Міжнародний день благодійності.
Міжнародний день благодарности.
Прочитайте правильно оце слово.
Благодійності.
Благодійності.
Так, а що таке благодійність? Хто знає, підніміть руку. Що це таке благодійність?
Е,
Веронічко, що таке благодійність?
Це допомога.
Це допомога. Як ще можна сказати? Піднімайте ручку, хто хоче висловитись. Так, а тепер в мене... Ага, Ліля, будь ласка.
Робиш добрі діла.
Повтори, будь ласка.
Робиш добрі діла.
Ага, робиш добрі справи. І от в мене до вас питання. Даринка, будь ласка, ти хотіла відповісти.
Це коли допомагають.
Комусь допомагають. Чи скажіть, підніміть руку, чи віддавали ви свої теплі речі або свої іграшки дітям, які цього потребують?
Так.
Збирали на допомогу? Хто робив це?
Так. Так.
Робили. Ось, де Маргарита руку підняла, це робила, так? Поля Казаренко підняла ручку, це робила. Софійка сердечко поставила, вітаю. Ось коли ви робите щось для інших, допомагаєте, Вероніка руку підняла, це і є благодійність, коли ви просто без очікування, що вам якось віддячать, просто берете і робите добру справу для інших людей. Це і є благодійність. Так, гаразд. А темою нашого місяця є тема «Подорожуємо та відкриваємо світ». Протягом цього місяця ми з вами на ранкових зустрічах будемо обговорювати різні деталі цього питання. І, зокрема, так, перепрошую, щось я тут, ага, ось так. І сьогодні ми будемо з вами розмірковувати над питанням, які таємниці може відкрити подорож. Ну, почнемо з того, що ви любите подорожувати?
Так.
Любите подорожувати.
Да.
Хто не любить, підніміть руку. А чому, Кірюш?
Потому что мне скучно.
Подорожувати?
Анна Алексеевна.
А ти кудись подорожував коли-небудь у житті?
На море только ездил, и все.
І тобі не сподобалось?
Купаться да, а ехать долго нет.
А, ну подорож так має таку неприємність, що треба туди дістатися, і це дуже довго, розумію тебе. Так, подорожувати можна за кордон, а можна подорожувати в межах України. І от ви готували на сьогодні домашнє завдання, що цікавого є в Україні. Я вам теж хочу зараз показати, що ще цікавого можна побачити під час подорожі Україною. Так, Софійко, говори, будь ласка.
Хотите, я вам кое-что покажу? Смотрите.
Добре, але іграшки залишайте на потім. Зараз у нас навчальний день починається. Добре, Софійко? Так, щоб було добре чути вам те, що я вам покажу, вимкніть, будь ласка, звук.
Я тебе закрию в екрані головою своєю.
Вимикайте, будь ласка, звук.
Що робиш? Нічого ж не здавала.
Просто я старанно вчився, і батьки дозволили обрати, куди ми поїдемо влітку.
І як? Обрав?
Я склав цілий маршрут «Сім чудес світу».
Он як! Так тобі Нобелівську премію дадуть.
Ти про що?
За винайдення машини часу. Без неї неможливо відвідати всі ці місця. З них тільки піраміди вціліли.
Та ні, я маю на увазі сучасні сім чудес.
Невже ти Україною свій маршрут прокласти не можеш?
Та ну, хіба це цікаво?
Чи цікава Україна? Пропоную перевірити.
Коли мова заходить про Карпати, багато хто пригадує лише найвищу гору України – Говерлу. Але цілого життя не вистачить, щоб дослідити цей край. Поглянь, долина нарцисів – найбільша у світі природна долина з нарцисами. Вона розкинулась у Карпатському біосферному заповіднику, а ще саме тут знаходиться географічний центр Європи. Ніку, на тебе дивиться морське око. Таку народну назву має найбільше гірське озеро України – Синевир. Україна вражає своїми печерами. Печера Оптимістична – найдовша у світі гіпсова печера. Її навіть до книги рекордів Гіннеса внесли. Раджу відвідати її, якщо не боїшся кажанів. Полетіли далі. Ось наш власний великий каньйон.
Ганна Олексіївна, вибачте, а де звук? Так, звука немає.
Так. Він переключився.
Так, гаразд, я вам тоді це відео надішлю ще у чат для того, щоб ви змогли подивитися його, коли у вас буде час. Бо тут дуже багато чого цікавого можна побачити, коли подорожуєш Україною. Сподіваюся, хтось із вас підготував цікаву інформацію про Україну, що ще можна тут буде побачити. І на уроці «Я досліджую світ» ви мені про це розкажете. Так, ну а ми продовжуємо нашу ранкову зустріч. І на сьогодні у нас такий план. Перший урок о 9 годині.
Я досліджую світ.
Правильно, о 9:45.
Математика.
Так, 10:30.
Математика. Українська мова.
Українська мова.
І об 11:15 ми з вами зустрінемося на самопідготовці для того, щоб зробити письмові домашні завдання разом. Я вам буду допомагати. Так, фізична культура і музичне мистецтво ви виконуєте у асинхронному режимі. Це означає, що ви їх виконуєте в електронному журналі. Зараз, Софійко, почекай секунду, коли у вас буде час. Що, Софійко, хотіла спитати, прошу.
Я хотела спитати, а вы все-таки вы проверили мою задание, которое я вам вчера прислала?
Ні, не переглянула. Ти нові знання закріпила?
Ні, я ж працювала на уроці математики.
А куди? Ні, я не бачила твоєї роботи. Куди ти мені її надсилала?
Ну ладно.
В Вайбе, конечно, куда же еще.
Ні, не переходило твоє завдання, треба буде надіслати його ще раз.
Ну, добре.
Добре, Софійко, надішлю.
Ну, когда урок закончится, я швидко не
Гаразд. Так. Ну і на цьому наша з вами ранкова зустріч добігає кінця. Готуйтеся до першого уроку «Я досліджую світ».
А тут я что надо мне?
Підготуйте свої повідомлення про Україну, що в Україні найбільше, найвище, найглибше, найкраще і таке інше. Те, що було домашнім завданням. Ну, а ми з вами прощаємося і зустрінемося о 9 годині на уроці «Я досліджую світ».
А я не знаю, щоденник.
До побачення.
Щоденник не потрібен, Софійко.
До побачення.
А от до побачення.
До побачення.
А от підручник з «Я досліджую світ» вам знадобиться. До зустрічі на першому уроці.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.